Вітаю вас, непереможні! У нашій студії незвичайна гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Олександра Семенчук, психолог, психотерапевт і не тільки. Олександра, добрий день.
Доброго дня.
Ми дуже раді вас вітати. Велика вам вдячність, що ви сьогодні з нами. Адже те, про що ми будемо сьогодні розмовляти, дуже-дуже цікавить всіх, без винятку. А, ну і знаєте, така вже риторична таке запитання. Як ви прийшли до світу психології? З чого все починалося саме у вас?
Ви знаєте, життя така цікава штука, що е, я таке враження, що я просто народилася вже природженим психологом. Ось, а в мене було, ну, як напевно, і у більшості українців, таке достатньо складне дитинство. І коли я підростала, я потрошку цікавилася, цікавилася тим світом. Ось, і так, через якийсь період часу я все-таки наважилася піти, тому що це була не моя не перша освіта. Ось. І так я прийшла у світ психології, розкрила для себе дуже глибинні такі світи.
Ну, скажімо так, вас ще й спонукало на це е, прохання ваших подруг, оточуючих, так, які е, отримували вже тоді від вас дуже велику допомогу, так?
Так, це правда, так.
Які напрямки психології ви представляєте наразі?
Ну, зараз я працюю як практикуючий психолог, ось, і е, психотерапевт у е, напрямку клієнт-центрованої терапії. Тобто я концентруюсь е, конкретно на запиті клієнта. Ось. Працюю я у багатьох таких життєвих ситуаціях, до мене дуже багато звертаються людей з різними е, такими запитами, можна сказати. От, це і сімейні відносини, батьківсько-дитячі відносини, конфлікти, емоційні стани, стреси. Тобто багато хто, до речі, звертається із питаннями призначення. Люди, ті, які втрачають себе в житті, їм необхідна допомога для того, щоб знайти, куди їм повернути свою голову, щоб знайти те саме призначення, яке так необхідно в цьому житті.
І так радує, так, коли людина звертається саме з таким запитом.
Ну, звісно, ти розумієш, що ти необхідний цьому світу, цим людям, і ти займаєш якби своє місце у цьому соціумі.
Ну, талановита людина талановита у всьому, у вас у цьому такий незвичайний хист, але ж у ваших руках також велика купа допоміжних інструментів. Це і дивовижний світ карт Таро, який, скажімо так, незаслуговано вважається ворожбою, хоча ви знаєте, як його використовувати саме задля того, щоб вийти на причину того чи іншого явища, проблеми, питання, так, таке інше.
Так.
Як вам це допомагає?
Ну, я Таро, системою Таро займаюсь уже більше вісімнадцяти років. Тобто я взяла їх до рук ще взагалі будучи підлітком. Ось. І так поступово вивчаючи цю систему, я відкрила для себе ну, дуже багато можливостей, які можуть допомогти людині знайти відповідь на своє питання, заглибитися у психологічні аспекти особистості. Тобто дуже багато можна знайти цікавих таких речей завдяки системі Таро. Розуміючи, як вона взагалі працює, можна вийти на ту а, саму основну причину, з чого все почалося, і тоді вже знаходити варіанти рішення.
А можна сказати, що інші засоби, інші інструменти, які у вас також, якими ви володієте, вони також у допомозі, ну, у таке найголовнішому запитанні, тобто ви для кожної людини розпрацьовуєте свою схему взаємодії, так?
Ну, звісно, кожен клієнт – це є індивідуальність, і кожна проблема його, вона не може бути схожою на іншого, тому що ми всі у цьому світі кардинально різні, і навіть якщо а, візуально схожа проблема, то коли починаєш працювати, вона, ну, там дуже багато буде різниці. Тому під кожного клієнта необхідно підбирати, ну, свою індивідуальну таку, таку, скажімо, програму умовно роботи.
Ну, клієнтами також умовно можна їх назвати, бо вони вже ваші друзі, так?
Ну, <laughs> ну, я намагаюсь так не перетинати таку е, лінію, але ми працюємо у тандемі завжди.
А коли людина звертається до вас і хоче, щоб ви помахали чарівною паличкою, і в неї все вирішилося, ви працюєте з нею чи все ж таки відмовляєтесь?
Я, по-перше, пояснюю людині, як я працюю, і що таких чудес е, просто чарівною паличкою ну, просто не буває.
Так.
Я пояснюю, на чому це все базується, і якщо людині окей, то ми працюємо. Якщо людина, ну, не зовсім розуміє, не готова брати на себе також відповідальність за цю роботу, то ми тоді прощаємося, і я можу їй порадити іншого спеціаліста, який може їй допомогти у контексті її запитання. Тобто я не кидаю людину на призволяще.
Так, нам дуже цікава ваша точка зору. А як вибирати свого психолога? Адже не всім пощастить попасти до ваших чарівних рук.
Ну, насправді, найперше, на що треба звернути увагу, це на документи, на її освіту, де психолог навчався. Тому що зараз дуже багато є псевдопсихологів, які пройшли курси там трьохмісячні, вважаються такими спеціалістами. Ось дуже багато вже на тому було, ну, приходили до мене люди після таких спеціалістів. Тому завжди треба не боятися запитувати про освіту, де навчався, яку практику має, що знає, подивитися також, чим живе той психолог, що він пропагує, що він дає людям. Зараз всі і масовість в більшій частині це соціальні мережі. Тобто треба, ну, так ретельненько вивчити, я б сказала, в контексті чого психолог себе показує.
Так, дійсно. А з якими проблемами частіше останній час звертаються люди?
Останній час, от за останній рік, дуже багато звернень було по гармонізації свого простору, енергії, свого життя взагалі, тому що ну, зараз у силу наших таких складних життєвих обставин дуже складно тримати себе в якомусь балансі. І от найбільше таких звернень знайти той самий баланс, якого так не вистачає.
Страхіття, тривога, панічні атаки, безсоння – це біч людства, особливо в наші непрості часи, так?
Ну, зараз так, зараз, на жаль, воно як би ти не хотів, але все одно ми з ним вимушені стикатися.
На які ознаки треба звертати увагу, щоб вже записатися негайно до вас на консультацію?
Ну, по-перше, треба звернути увагу, якщо там погано спить людина, там проблеми з харчуванням, не хоче їсти, втрачає вагу, набирає вагу, неврози, незрозумілої етіології сльози, або е, людина думає якісь такі собі речі по типу там суїцидальних якихось думок, або ще е, нервові такі напруження, коли нічого не відбувається, людина починає е, пітніти, починаються в неї там е, такі от задишка, панічні атаки, да, починаються.
Пані-, панічний атаки. І взагалі незадоволення життям – це також привід вже звернутися.
Ну, незадоволення життям так, але при незадоволенні життям людина все одно ще може так, знаєте, до останнього сподіватися, що може знайти вихід. Тут треба розуміти вже конкретно, коли тобі необхідна допомога і ти готовий до неї йти.
Олександра, скажіть, будь ласка, чи можна отримати вашу консультацію в режимі онлайн?
Звісно, можна. За останній період часу я працюю в більшій мірі онлайн. Ну, у зв'язку з тими ситуаціями, які склалися, до мене записуються з всієї України і наші люди, які зараз знаходяться за кордоном. Можна це зробити дуже легко, написавши мені на будь-який месенджер, Інстаграм, Телеграм, Вайбер, на будь-який месенджер саме повідомлення, тому що на телефонні дзвінки я не завжди маю змогу відповісти у силу своєї роботи.
Так. І ось коли ви перший раз вже зустрічаєтеся, ось перша ваша така консультація, так, вона дуже важлива. Ви, мабуть, таку своєрідну діагностику проводите для себе, так?
Ну, скажімо так, перша зустріч дуже важлива для того, щоб ми могли, по-перше, познайомитися, щоб ми могли зрозуміти, у контексті чого ми будемо рухатися. Тому що не завжди той запит, з яким приходить клієнт, який озвучує його, не завжди він співпадає з реальним запитом, з яким треба працювати.
Тобто людина може прийти з однією проблемою, а там вже купа інших.
Так, так.
До вас часто звертаються люди, які потерпають від негараздів во взаємовідношеннях. Це таке найголовніше запитання у сучасному світі.
Ну, зараз дуже проблематична така взагалі ситуація з відносинами, в принципі, через військовий час дуже багато зараз розлучень, багато жінок виїздить за кордон, багато чоловіків або жінок на фронті, і це дуже позначається взагалі на емоційному стані, на якості тих відносин. Тому так, звернень достатньо багато і досить важко переживаються всі ці речі.
Мабуть, вам часто задають питання, скільки сесій мені потрібно, так, коли я вже буду якісь результати відчувати, але ж відчувають майже після першої консультації.
Ну, клієнт а, вже має розуміння після першої консультації, чи йому комфортно, чи йому окей, чи йому підходить і а, тембр, так, і а, швидкість тієї роботи, і взагалі чи підходить йому, чи він розуміє, що відбувається взагалі на тій сесії. Тому що буває таке, що клієнт приходить і ну, щось йому не заходить і все. Він не може зрозуміти, і ну, тоді треба просто прощатися.
Я знаю, що ви переживаєте все ж таки велике навантаження. Працювати з людьми досить складно. Як вдається так неперевершено виглядати, зізнавайтеся.
Ну, насправді, всі психологи мають своїх психологів, ми проходимо супервізії, інтервізії, це, я думаю, не секрет ні для кого. Ну і окремо я ще, як енергопрактик, я працюю, медитую, роблю енергетичні вправи для себе, так, і таким чином підтримую і енергетичний стан, психологічний стан, і фізичний також не забуваю.
До речі, хто може до вас звернутися як до енерготерапевта?
Ну, кожен бажаючий клієнт.
Я маю на увазі, з якими проблемами?
Ну, з якими проблемами? Насправді, коли ти володієш такими речами, людина може прийти з запитанням конкретно, що відбувається зараз на енергетиці. Я можу подивитися, в принципі, в якому стані знаходяться деякі органи. Так, я не лікар, я не рентген, але розповісти можу. Ось, і показати, і дати якісь рекомендації, з чим можна працювати не тільки на енергетичному рівні, а на психологічному, тому що воно дуже тісно пов'язано. Насправді, людина, яка себе почуває пригніченою і має якісь проблеми по здоров'ю, і вони дуже тяжко лікуються, то бажано звернути увагу на енергетичний стан і психологічний стан. Працюючи з ними, можна вийти на рівень лікування швидше, краще, ну і якби мати круті результати.
Так, іноді людина, яка приходить до вас, нібито з однією проблемою, а, а ви починаєте видавати інформацію, що в неї очі стають квадратними. Так вона розуміє, що вона попала до незвичайної людини. А, і як ви викручуєтеся? Як, як ви пояснюєте?
Ну, я намагаюся в першу чергу, ну, тако, не дозволяти собі таких речей, коли мене не питають. Ну, в принципі.
Але ж все ж таки йде, ця інформація йде, так, і
Ну, так, ну, намагаюся, як можу. <laughs> Дуже так рідко зараз останнім часом, що я собі так десь дозволю, і то такі дуже-дуже маленькі речі.
так, це дійсно дуже важливо. Любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах. Я розумію, що ми обмежені у часі, але ж ви не будете обмежені у часі. Телефонуйте, спілкуйтеся, додавайтеся до сторінок Олександри у соцмережах. Ви також бачите ссилочки на соцмережі. Ви завжди будете системно отримувати дуже важливу, дуже корисну інформацію. Інформація пролунала на правах реклами. Ваша порада, як все ж таки вижити в ці непрості часи?
Зараз у період дуже такого великого емоційного навантаження дуже важливо зберігати все-таки режим дня, сон, здорова їжа, відпочинок. Це обов'язково, окрім роботи, ще повинно бути залишатись все одно якесь хобі, якесь заняття для того, щоб розвантажити свою голову. І як би це не дивно не звучало зараз і парадоксально, я раджу тим людям, які дуже сильно і часто зараз хвилюються і стресують через усілякі події у світі, в нашій країні, менше дивитися новин.
Так, як не крути, а менше негативної інформації легше буде жити.
Так.
Але ж все ж таки також дуже цікаво послухати відповідь вашу на досить риторичне запитання. Чому з будь-якою проблемою треба йти до фахівця, а не до подруги? Все ж таки.
Тому що саме спеціаліст може допомогти людині показати саме на ту причину, з'ясувати, підвести туди і показати їй шлях, як можна вирішити, в принципі, ту ситуацію. Подруга, вона послухає, звісно, але якби знайти рішення, навряд чи це, ну, буде ефективно.
Дуже добре, що у нашому місті Кам'янське – це також наше місто, і ми дуже полюбляємо кам'янчан. І ви знаєте, це дуже важливо, що ви у нас є. Є люди, які наразі допомагають, допомагають в такі скрутні часи, бо люди іноді навіть не знають, що робити з тима проблемами, які навалилися. І е, треба звертати увагу все ж таки на тривогу, так? Не треба жити з цим.
Звісно. Звісно, звісно, тому що якщо ти у довгій тривозі перебуваєш, занадто напруженій, це може перерости в щось більше. І тоді вже просто справлятися з тривогою вже, ну, це вже буде запізно.
Е, складно перебільшити значення того вашої консультації, адже ви фахівець такого різнобічного плану. Скажіть, будь ласка, ваш улюблений напрямок, ось яким вам дуже подобається працювати? Відокремлюєте ви якось?
Я не можу відокремити, з чим мені більше, з чим менше. Мені просто подобається працювати з людьми, допомагати їм вийти на конкретні їхні запити. І дуже мені подобається, і це моя якби така задача по життю, допомагати знаходити ту рівновагу, той баланс всесвітній, який так потрібен в нашому житті.
Отже, гарний результат після праці психолога – це який результат?
Це коли клієнт отримує розуміння того, з чим він прийшов, чи він дійшов до свого запиту, чи він знайшов якісь усвідомлення для себе. Можливо, він вже і вирішив ту проблему, змінив своє життя, якість свого життя, здоров'я, тому що дуже багато людей насправді приходить з конкретними емоційними ситуаціями, які впливають безпосередньо на їхній стан здоров'я. І це дуже важливо. Клієнти приходять з конкретною проблемою ж не просто так. Тобто вона їх хвилює і буває, що це, це хвилювання на багато років розтягується. Коли клієнт відчуває полегшення і він бачить своє життя зовсім в іншому руслі, ну це взагалі дуже круте відчуття.
Олександра, за кожною успішною жінкою завжди стоїть родина, яка її підтримує. Ваш випадок?
Звісно, моя родина – це є моя опора. Завдяки моїй сім'ї, чоловіку та дітям я маю час для свого розвитку, для свого навчання, для своєї, в принципі, роботи. Тому я їм дуже вдячна за це.
Чи не є у ваших планах відкриття своєї школи у найближчому майбутньому?
Ви знаєте, я про це думала, і дуже багато моїх клієнтів питаються про це. І найбільше хотілося б їм пізнати систему Таро, як не дивно. Ось, тому, ну, я поки планую на наступний рік, а там вже будемо дивитися.
Ваші результати дивовижні, і багато людей бізнесу до вас звертаються з проблемами. А в якому сенсі правильно звернутися? З яким запитом саме в цій галузі?
Ну, якщо людина приходить а, з конкретним запитанням а, по а, там, стану бізнесу, якщо десь щось не йде, або десь щось, а, як то кажемо, затримується так у своєму розвитку, то ми завжди шукаємо причину. І причину ми шукаємо не просто у фізичних речах, а причину в тій людині, яка займається тим бізнесом. Тому що це безпосередньо має відношення, творимо ми своїми руками ці всі речі, так, і ми шукаємо в собі, і тоді ми знаходимо рішення. Людина відкриває очі і думає, ой, та воно ж ось перед носом лежить, а я оце, а я оце тупцююсь на місці. В принципі,
Ось чому так важливо звертатися до справжніх фахівців, любі друзі, не зволікайте і не набувайте зі своїми проблемами сам на сам. Це дуже важливо. А, знову ж таки, риторичне запитання. Ви завжди підвищуєте рівень своїх знань. Чому це важливо?
кожен спеціаліст повинен йти в ногу з нашим часом. І я завжди проходжу підвищення кваліфікації, курси, усілякі а, вебінари, семінари. І це надає, по-перше, більше можливостей тобі. Ти ширше бачиш, ширше можеш а, взяти людину і повести її, тоді це ще легше. Ну, ми повинні розвиватися, ну, світ не стоїть на одному місці.
Я з вами згодна сто відсотків. Це так важливо, коли людина приходить до вас і, мабуть, немає найбільшої нагороди, ніж бачити щастя в очах ваших клієнтів, друзів, так?
Звісно.
А велика вам вдячність, Олександра, за те, що ви сьогодні були з нами. Так швидко минув час.
<laughs> Це так.
А, але ж у наших телеглядачів цього часу достатньо, так, щоб зателефонувати, задати свої запитання, записатися, отримати вашу консультацію і нарешті почати жити. Це дуже важливо, так? А, а вам є що побажати дніпрянам. Ні, не тільки дніпрянам, ем, кам'янчанам і взагалі всім українцям.
Угу. Так як підходить вже новий рік, я хочу побажати всім нашим громадянам, українцям, щоб у цьому році, який до нас іде, ми нарешті мали мирне небо над головою, всі були здорові, щасливі, натхненні, і щоб у нас була єдність. Це саме головне.
Велика вам вдячність. Ще раз дякую вам. Будемо дуже раді бачити вас у майбутньому у нашій студії.
<laughs> Дякую.
На все добре і також з наступаючим новим роком. У нас вже така святкова програма.
Так, дякую.
Щасти вам і до побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.